Доброго вечора, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чуєте, бачите?
Добрий день, так, бачимо.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Доброго вечора.
Доброго.
Е, Мене звати Чудан Наталія, я директор приватного підприємства «Галицька курятина». Відповідно, я приєднана до цього слухання і делегую повноваження пані Галині.
Угу. Угу, дякую. Так, значить, у нас пані Галина також, я так розумію, представник суб'єкта. Тому,
Е, Галина Ка- Каган, еколог е, ТОВ «Моноліт Еко», одна з розробників звіту з оцінки впливу на довкілля.
угу. Зрозуміло. Тому діємо наступним чином. У нас поки що немає представників громадськості, ми даємо можливість представникам громадськості приєднатися до наших громадських слухань. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і о шістнадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним підприємством «Галицька курятина» стосовно планованої діяльності реконструкція пташника номер один, нове будівництво двоповерхових курятників номер два і три для вирощування птиці у селі Подівус Львівського району Львівської області. Якщо я неправильно вимовила село, ви мене, будь ласка, поправте. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та в зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, у нас на шістнадцяту годину дев'ятнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пані Наталя, включіть мікрофон, будь ласка. Ага, да, чую вас тепер.
От, чути мене, так?
Так.
Доброго дня. Мене звати Чудан Наталія Романівна, я є директор приватного підприємства «Галицька курятина». І, відповідно, я делегую повноваження пані Галині, яка е, буде вже виконувала даний звіт і щодо даної бесіди.
Дякую. Пані Галина, ще раз представтесь.
Е, Каган Галина Богданівна, еколог ТОВ «Моноліт Еко», одна з виконавців звіту з оцінки впливу на довкілля для підприємства «Галицька курятина».
Дякую. Отже, ми на шістнадцяту годину двадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого органу і двоє учасників – це учасники, це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, нами буде складено номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного підприємства «Галицька курятина» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію пташника номер один, нове будівництво двоповерхових курятників номер два і три для вирощування птиці в селі Подівус Львівського району Львівської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного вечора. До побачення.
Дякую навзаєм, до побачення.
Дякую. Дякую. До побачення.